Доброго вечора! Ми з України. Тож, чи варто переходити з U four U на T P S? І якщо вступить в силу закон стосовно українців, які приїхали в Сполучені Штати по гуманітарному паролю, чи вплине перехід з U four U на T P S? І які переваги, що це взагалі таке і хто має право подаватися на Temporary Protection Status T P S? Про це і трошки більше поговоримо з вами сьогодні, оскільки нещодавно відбулися події, які змушують нас задуматися і спонукають нас до дії. Тож, що до чого потрібно, не потрібно подаватись, давайте разом розбиратися. А перш ніж ми розпочнемо, я прошу вас поставити лайк і написати коментар, оскільки саме так YouTube буде розуміти, що варто просувати це відео. Я намагаюся ділитися з вами актуальною інформацією, приділяю цьому час, шукаю і стараюсь, щоб це було в супроводі хорошого звуку, красивої картинки, і вам було не тільки корисно слухати, а й приємно. Тому в подяку за це мені буде дуже приємно отримати лайк. І, звісно ж, пишіть в коментарі все, що вас цікавить. Я намагаюсь відповідати на всі запитання і комунікувати там з всіма, хто має таке бажання. Почну з того, що я не імміграційний адвокат, а дівчина, що приїхала у Сполучені Штати по програмі Uniting for Ukraine по гуманітарному паролю. І коли з'являється якась нова інформація, якісь оновлення, то я вивчаю цю інформацію на офіційному сайті, шукаю все, що можу знайти на всіх додаткових ресурсах, аналізую і тоді ділюся з вами всім, що знайшла і дізналась. Тому для мене, як і для багатьох, зараз постало питання, що робити. Нещодавно Служба безпеки Сполучених Штатів надала Україні статус тимчасового захисту, Temporary Protection Status, тобто T P S. До дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року дія цього статусу. Тож, простими словами, що відбулося? Для тих, хто попередньо був у статусі T P S, ем, є можливість продовжити цей статус, а також збільшили перелік категорій осіб, хто має право податися на нього. До закінчення терміну мого гуманітарного паролю залишилося десять місяців. І ви знаєте, ще в інституті на факультеті юриспруденції нас навчали тому, що Сполучені Штати діють по принципу прецеденту. Тобто в кожній наступній аналогічній справі приймається те ж рішення, яке приймалось попередньо. І якщо слідувати за логікою і цим принципам, то очевидно, що гуманітарний пароль продовжувати не будуть, оскільки є прецеденти інших країн, яким давалося також гуманітарний пароль. В разі якоїсь небезпеки країна дає можливість вам заїхати разово на територію Сполучених Штатів. А от T P S продовжують часто з року в рік.
Що варто розуміти, що U four U – це гуманітарний пароль, так само, як і ті, хто перейшли через Мексику і отримали також гуманітарний пароль. Ні те, ні інше не являється статусом. В Сполучених Штатах статусом вважається громадянство, грін-карта, будь-яка віза, тобто бізнес, туристична, студентська, робоча, ну і, звісно, статус тимчасового захисту. То що ж взагалі таке цей T P S? Temporary Protection Status. Він є формою імміграційного захисту для осіб, які вже перебувають на території Сполучених Штатів. T P S для осіб, які не можуть повернутися на свою батьківщину у зв'язку з небезпекою, такою, наприклад, як збройний конфлікт чи екологічна катастрофа. Він дозволяє перебувати легально на території Сполучених Штатів впродовж періоду, до якого він дійсний, дає право на офіційне працевлаштування, тобто дає право отримати дозвіл на роботу, дає можливість звертатися за документом, який дає дозвіл виїжджати за територію Сполучених Штатів, отримувати Advance пароль. Якщо є така потреба, то це набагато простіший спосіб, ніж було передбачено по U four U. Тож, хто має право подаватися на T P S? Temporary Protection Status має право отримати громадянин України, тобто перше, що має бути, це громадянство України. Тут це важливий момент, тому що зараз незрозуміло, що буде з тими людьми, які заїжджали по, наприклад, U four U, де було, що дружина має громадянство України, чоловік ні, чи навпаки. Багато сімей заїхали по такому принципу. І виходить, що ті, хто є громадянами, зможуть подати на T P S, а що буде з тими людьми, в яких закінчиться гуманітарний пароль, і подати на T P S вони не можуть, поки що немає інформації. Я так розумію, що над цим ще працюють. Тож, всі громадяни України, які були на території Сполучених Штатів станом на шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, тобто в будь-якому статусі, якому ви би не були, і навіть без статусу, легально, нелегально, по туристичній візі, там, по гуманітарному паролю, це все не має значення. Якщо ви були на території Сполучених Штатів на момент шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року і ви є громадянином України, це дає вам право податися і отримати Temporary Protection Status. Це дата, яка була буквально нещодавно. Відповідно, всі люди, які приїхали і продовжують приїжджати в подальшому після цієї дати, вам ще немає про що хвилюватися, тому що у вас дія гуманітарного паролю буде індивідуально в кожного по два роки з моменту, коли ви в'їхали в країну. Тому за цих два роки точно будуть якісь прийняті міри і рішення. Вам хвилюватись наразі немає про що. Тож, як я і зауважувала раніше, дія мого гуманітарного паролю спливає через десять місяців. А в змінах зазначено, що термін розгляду заяви на T P S для українців складає приблизно від шести до восьми місяців.
Тому потрібно, звичайно, що не поспіхом вже і зараз, але потрібно розуміти, що це питання, яке потрібно вирішити ближчим часом. Ви маєте розраховувати, в кого скільки часу залишається, відповідно до того, коли закінчується ваш гуманітарний пароль, і щоб у вас був цей зазор в шість-вісім місяців. Нескладними розрахунками зрозуміло, що у мене ще є запас часу, але відтягувати немає куди, тому що я не бачу інших логічних рішень на сьогоднішній день. Стосовно ситуації з законопроектом, грін-картами для українців і все в тому роді. Поки що ніяких суттєвих змін не відбулося, але давайте вірити і надіятися, що з того щось вийде. Чи втратите ви право отримати грін-карту, якщо дійсно цей закон таки приймуть, якщо ви зараз перейдете на T P S? Ну як зараз? Через шість місяців з моменту подачі, не так вже це і зараз. Суть в тому, що це ніяк не впливає. Якщо закон буде прийнятий і дійсно така можливість буде, то ви зможете нею скористатися, якщо ви заїхали на територію Сполучених Штатів по гуманітарному паролю. Можна ознайомитись в самому законопроекті, описаний цей момент, що не має значення надалі, в якому будете ви статусі, головне те, як ви потрапили в країну. Тож, хвилюватися нічого, це не впливає. Також момент, який турбує тих, хто по гуманітарному паролі, це люди, які користуються бенефітами на медичне страхування і все в тому роді, то та ж сама ситуація, ви їх не втрачаєте в зв'язку з тим, що вони вам були надані через те, що ви заїхали через гуманітарний пароль, відповідно, ви будете мати можливість надалі користуватися, якщо ви маєте таку потребу. Тож, ми дійшли до висновка, що все ж таки потрібно подавати, я буду це робити, і що мені для цього потрібно? І тим, хто теж планує це робити. Вартість першого подання на T P S вартує п'ятдесят доларів з кожної особи, плюс вісімдесят п'ять доларів за біометрику. Тобто, так як ви попередньо вже проходили ці етапи, знову ж таки прийде запрошення на відбитки пальців і фотографію, за що потрібно буде заплатити вісімдесят п'ять доларів. Біометрика безкоштовна для дітей віком до чотирнадцяти років. Також, коли подається на T P S, потрібно буде ще раз подати на отримання дозволу на роботу. Коштуватиме це чотириста десять доларів для осіб від чотирнадцяти до шістдесяти п'яти років. Для дітей та людей похилого віку безкоштовно. У випадку, якщо у вас немає можливості сплатити адміністративні збори, в такому випадку форму на дозвіл на роботу I сімсот шістдесят п'ять потрібно подавати разом із формою I дев'ятсот дванадцять. В такому випадку ось ці дві форми ви подаєте в паперовому вигляді. Ви друкуєте, обидві заповнюєте і відсилаєте поштою. Тож, ось такі от новини, варто буде зайнятися цим в найближчий час. В заповненні форм нічого складного немає, не поспішайте.
Розберіться, що до чого, відправляйте і очікуйте на свій статус. Тож, я намагалась коротко і лаконічно вести вас в курс справи. Я вдячна, що ви сприяєте в підтримці україномовного контенту своїми лайками, коментарями, своєю активністю. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, я намагаюся створювати інформативний і цікавий контент. Обов'язково пишіть свої побажання. Ну і, звичайно, як завжди, до зустрічі в наступному відео!